Рік, що минув, відзначився знаковими подіями. Хтось нарешті дістався вершини світу. Хтось зрозумів, що ніколи не дістанеться. Футболісти святкували перемоги і сумували через поразки, а паралельно трансферна вартість зростала чи падала. Далі про гравців, ринкова ціна на яких у дві тисячі двадцять другому зросла найбільше. Якщо вірити порталу Трансфермаркт, який, власне, спеціалізується на умовній вартості футболістів, то у світі є дев'ять гравців, які минулоріч подорожчали на сорок мільйонів євро і більше. Рівно на сорок реаліст Родрігу, на сорок із гаком неаполітансько-грузинська зірка Хвіча, або ж просто Кварадона. А також Джамал Мусіала, який у дві тисячі двадцять другому встановив клубний рекорд. Зіграв сто матчів за Баварію, коли йому не виповнилось і двадцяти. Ще шестеро героїв подорожчали рівно на п'ятдесятку. І серед них лише один захисник – Йошко Гвардіол, один із героїв чемпіонату світу в Катарі. Колись він грав під керівництвом Ігоря Йовічевича в «Динамо Загреб». А зараз усі грошові мішки світу дзеленькають монетами, аби лишень привернути увагу Редбула. Жоден банк не допоміг би Міланові заробити так, як це зробили росонері, вклавши гроші в Рафаеля Леау. Португалець обійшовся італійському гранду в тридцять п'ять мільйонів євро. Зараз коштує на п'ятдесят лямів дорожче. Залишити всіх позаду міг Антоні. Манчестер Юнайтед віддав за нього дев'яносто п'ять мільйонів євро. Але наразі бразилець не те, щоб занадто вражав. Тому Трансфермаркт оцінює його в сімдесят п'ять мільйонів. Це все одно втричі дорожче, ніж рік тому. Як завжди, поруч ідуть Барселона та Реал. У складі кожного гранда є молодий футболіст, який на початку минулого року коштував сорок мільйонів євро. А тепер усі дев'яносто. Йдеться про каталонця Гаві та реаліста француза Орельєна Чуамені. Вони і очолюють список. Хтось може звернути увагу на чемпіона світу Енцо Фернандеса, про якого наразі не було ані слова. Просто він єдиний футболіст, який потрапив до обох наших рейтингів. Власне, пора поговорити про той інший. Ми розповіли про футболістів, які додали до свого цінника найбільшу суму. Але вони добряче коштували і рік тому. А як щодо футболістів, які найбільше подорожчали, якщо рахувати не в мільйонах, а у відсотках? От, скажімо, Мойзес Кайседо. Брайтон віддав за півзахисника лише п'ять мільйонів євро. Зараз еквадорець коштує тридцять вісім, тобто майже у восьмеро дорожче. Більше ніж у вісім разів зросла за рік ціна на Георгія Мамардашвілі. Воротар Валенсії у дебютному сезоні відстояв на сухо майже половину матчів і потрапив до збірної відкриттів Ла Ліги. Загалом двадцятидворічного голкіпера оцінюють уже в двадцять п'ять мільйонів євро.
Так-так, і тут не обійшлося без наших. Можна по-різному оцінювати європерспективи Михайла Мудрика, але цифри є цифри. Ще рік тому українець коштував чотири мільйони євро. Зараз щонайменше сорок, тобто в десятеро більше. Мудрик серед лідерів світового футболу за темпами зростання трансферної ціни. Лише трохи вище згаданий раніше Енцо Фернандес. Не просто чемпіон світу, а найкращий молодий гравець мундіалю, як Мбаппе чотири роки тому. Вже зараз аргентинця оцінюють щонайменше в п'ятдесят п'ять мільйонів євро. А ще минулої зими за ці гроші можна було купити цілу команду Енцо Фернандесів по п'ять мільйонів євро. І нарешті переможець рейтингу, можливо, трохи несподіваний. Ще рік тому півзахисник Ромео Лавіа був гравцем бельгійської молодіжки, який не може пробитися в основу Манчестер Сіті. Оцінювали його в один мільйон євро. Вже влітку Саутгемптон відвантажив за перспективного опорника дванадцять мільйонів. Зараз Лавіа коштує ще вдвічі дорожче. За рік Ромео подорожчав у двадцять п'ять разів. А це найкращий показник, принаймні серед тих, хто добавив до власної вартості понад двадцять мільйонів. Михайло Мудрик, нагадаємо, третій у топі гравців, ціна на яких у дві тисячі двадцять другому році зростала найстрімкіше.